Доброго ранку. Ось вони, мої маленькі колхінхінчики. Вже вони підростають. Я кожного дня ними милуюся. Кожного дня їх збираю в ящик. Хоч вже вони ще маленькі, але все одно хочеться мені, щоб вони вижили якомога їх більше, щоб вижило. Стараюся дуже рано їх не випускати. Годин у 8, не раніше. Вони з задоволенням поїдають мелене зерно. Можуть таке зерно їсти, можуть і варене зерно їсти. Ну і крім того, вони цілий день ходять, збирають все, що їм хочеться. Але мені б хотілося, щоб вони далеко з двору не йшли. Ну вони вже стають вредними, вже починають сідати на винограді, вже починають виходити на вулицю, на дорогу, до дороги. Там їх може машина вбити, може щось забрати, бо там вони без нагляду. Ось такі вони. Вон є такі зовсім більшенькі чорні, є менші. І оте світле-світле найменшеньке.